З 1 серпня 2023 року у селі Антонівка Вараського району відновила свою діяльність стаціонарне поштове відділення Укрпошти. Це сталося завдяки спільним зусиллям громади, влади та журналістів. Чергове відрядження в Антонівку, щоб почути думку людей.
Ви знаєте, коли закриті якісь організації, це завжди погано. А коли відкриті, то завжди добре. А насамперед це почта. Почта, тому що, ви знаєте, і листи, і телеграми, і посилки. Зараз світ такий, що комунікабельний, і кожен хоче щось отримати. Люди спілкуються між собою, і це, звісно, дуже добре. Так що ми дуже правильно зробили, що відстояли нашу почту і що вона буде працювати. Це 100%.
За якою послугою ви сьогодні приходили?
Я сьогодні приходила, щоб зняти гроші. От. Ну і зняла, так що мені дуже добре.
А пенсію як ви отримуєте?
Пенсію я отримую на карточку.
І отут на пошті ви її зразу знімаєте.
Так, що це.
А якими ще ви послугами пошти користуєтесь?
Ну, листи ми не пишемо, ми завжди, ви ж знаєте, переписуємося зараз. Так що більше ніякі. В основному це гроші. А гроші – це все, ви знаєте. Це і настрій людини, і все, що не треба десь їхати в район, знімати, а тут на місці. Це дуже добре.
1 серпня.
Одразу начальник і листоноша, так?
Так. Ну так, ви з першого, да? Ти з якого? Ти з 18-го почала платити пенсії, да?
Да. Я з 15-го прийшла якби на стажировку в суботу, а вже з 18-го.
Да. Люди довольні, що відкрилося відділення. Ми беремо багато, багато, багато різних платежів, беремо, віддаємо гроші, посилки в нас, платять за навчання, телефони поповняють. Дуже-дуже багато різних таких ідуть.
А як з передплатою періодики?
Тоді не працювало відділення, цей місяць ми дуже багато здали, дуже багато виписано газет. Майбутнє люди, якщо каже, буде тут носити, буде пошта працювати, ми будемо виписувати далі періодику всяку.
А що з листоношами? Скільки на відділенні листонош?
Один на два села одна листоноша.
На Антонівку і Чакву?
Ну, це два села.
Багато для неї, як для неї одної дуже багато. І було Чаква окремо, була Антонівка окремо. Ну, то все рівно їм, а так вона просто не встигає. Не встигає вже. Зараз багато людей йде в її, типу, ну, захищають, працювали відділення, то йдуть, на відділення хоч ту пенсію получають. Вона платить пенсію там до 4 годин, після 4 вона має ще розвести газету.
У вашому випадку яка практика? Варто, щоб відділення працювало?
Да, звичайно. Звичайно, бо ж тут люди так само і отримують пенсію. Ну що, стара людина поїде в Володимирець, там отримати ту пенсію, чого вона поїде? Багато таких людей лежачих, які по догляду багато. Ну, я ж не думаю, що вони будуть їздити в Володимирець, знімати так само ту пенсію. Так само платити за світло. Дуже багато за світло несуть і несуть без перестанку. Знімають гроші в нас, теж так само платять різні послуги.
Загалом люди кажуть, як, задоволені, не задоволені?
Так, задоволені. Всі задоволені.
12 червня 2023 року Антонівській сільській раді відповіло акціонерне товариство «Укрпошта» в особі Рівненської дирекції. Відповідно до цільової моделі, населений пункт Антонівка буде обслуговуватися пересувним відділенням поштового зв'язку номер 44. Графіки присутності в населених пунктах в стадії затвердження та будуть доведені до мешканців належним чином. Але вдалося змінити ситуацію.
Так.
На такий риск, бо ніхто не це не хотів працювати, вони пішли на такий риск.
Кажіть, на кого має бути посилка? Сюди.
Людмило, скажіть, різниця між тим, коли була пересувка і сьогодні відділення, коли краще?
Оце вона, о.
Звичайно, зараз краще. Я прийшла, готівку зняла. Мала би їхати в Володимирець знімати готівку або в Сарни, а так прийшла. Будь ласочка, з карточки зняла готівочку. Маю гроші.
З відкриттям відділенням, за словами жителів, збільшилась і передплата періодичних видань, і послуги, які надає та приймає Укрпошта.
З 13-го року я вже працюю листоношою у ВПЗ Антонівка. Вже ж десяток за плечами є. Працювала до листопада 22-го року. У Антонівці перевелася в Сарненський район, де від сім'ї до роботи 3 кілометри. Теж там працювала листоношою. Тепер під час закриття, поки було закрите відділення, 3 місяці було закрите відділення, людей не знайшлося, мене там скоротили, куди, де родилась, там пригодилась.
Якщо взяти по послугах, от з огляду на ваш той попередній досвід, чи змінилися суттєво послуги пошту і запити людей на якісь послуги тоді і тепер?
Ну, тоді було багато, виписували кореспонденції газет, було поповнення, інтернет. Людям дуже зручно. Не було в нас моторизоване відділення, було все вручну і все на паперах. Тепер вже добре з комп'ютером можна зняти готівку, можна розрахуватися карткою, будь-які за посилки, за перекидання коштів. І людям зручно, людям добре, що є відділення. Люди довольні через те, що не кожна людина похилого віку спроможна десь кудись добиратися своїми, як би сказати, здоров'ям і так само фінансами.
Як багато ви обслуговуєте людей в свій робочий день?
Дуже багато. <laughs>
Ну, ви тільки в Антонівці?
Ні, я на два села, на Антонівку і на Чарку.
Ну, я...
Було дві листоноші, було роботи, хватало двом. Тепер дуже багато, велике навантаження, великі суми виплат, різні люди, тим більше воєнний час, всякі люди є, і переселенці, і військові, і так само люди приписані з других сіл. Багато, велика кількість пенсіонерів у нас, жителів. Так само, як не посилки, то якісь іначі виплати, чи при народженні, чи багатодітність, чи субсидія, пільга. За електроенергію людям добре, що є відділення.
Засоби безпеки є з вами? Ви гарантуєте свою безпеку сама собі?
Як би сказати, ми такі оснащені усім, уся, що в нас автомат, це наша посмішка і наші слова до людей.
І жителі села, і журналісти дякують за відновлену діяльність відділення, адже це зручно людям.
Один день на тиждень приїдуть, ти от виглядай, жди їх, поки вони приїдуть.
Загалом, от люди по селах багато відправляють, отримують посилок, послуг.
Да.
Все повно тут машина.
Посилок дуже багато.
І посилок, і все.
Посилок і передачі різні, багато всього.
Ці позитивні зміни в діяльності Укрпошти в селі Антонівка подобаються її жителям. Людмила Босик для Володимирець Сіті.